Віктор Олександрович жив самотньо у двокімнатній квартирі в центрі міста. Колись його будинок вважався елітним, а тепер давно потребував ремонту, як і сама квартира. Але в його 83 роки самостійно впоратися з цим він уже не міг. Близьких родичів не було. Дружину поховав 5 років тому, дітей не було. А двоюрідні племінники і племінниці навідувалися рідко. І він розумів, чому. Чекали, коли він піде з життя, щоб поділити квартиру. Здоров'я у дідуся було слабке, мучив тиск, ноги ледве ходили. З дому виходив рідко, у поліклініку та до найближчої крамниці по продукти. Ще любив посидіти на лавці біля під'їзду, помилуватися своєю клумбою, де сам садив квіти. Раніше доглядав за ними, а тепер сил не було, тільки дивився на них. Іноді до нього забігала дівчина-волонтерка, приносила якісь ласощі, прибирала. Одного разу вона запропонувала: «Вікторе Олександровичу, моя знайома шукає недороге житло, хоча б тимчасово. Вона орендувала кімнату, але власники вирішили продати квартиру і попросили її з'їхати. Може, вона трохи поживе у вас, поки не знайде щось інше. Дівчина хороша, з села, порядна, чесна. І по господарству допоможе, і в магазин збігає. У вас же дві кімнати, вона вас не обтяжить». Дідусь подумав і погодився. Вирішив, що допомога – це добре, та й поговорити з кимось треба. Наступного дня в його квартирі з'явилася Марія. Невисока, симпатична дівчина. Вона попросила: «Знаєте, я вже шукала житло, але всюди просять передоплату за кілька місяців, а в мене таких грошей немає. Можна я трохи поживу у вас, але без застави? Я допомагатиму в усьому». Маша вчилася на кондитера і ще підробляла в Макдональдс. Вона оселилася в одній із кімнат дідусевої квартири. Бачачи, що дідусеві важко спускатися сходами і ходити, вона бігала в аптеку, купувала продукти. Намагалася зробити генеральне прибирання у квартирі, але дідусь не дозволяв. Йому було соромно просити про це, якось сам справлявся. Маша справно платила за житло невелику суму. Віктору Олександровичу подобалося поспілкуватися з нею за чашкою чаю. Тому він і запропонував: «Машо, не шукай іншого житла, залишайся в мене. Живи, якщо тебе все влаштовує». У дідуся почалися проблеми. Він майже не вставав із ліжка. Машенька допомагала йому дійти до кухні, водила в туалет. Потім він зовсім знеміг. Дівчина годувала його в ліжку, змінювала підгузки. Родичі швидко дізналися, що дідусь зовсім зліг, і поспішили навідати улюбленого дідуся.
Натовпом увірвалися до його кімнати і почали вичитувати. Діду, ти що, зовсім з глузду з'їхав? Навіщо пустив у дім цю голодранку з села? Зрозуміло, що їй треба. Обдурить старого і відхопить квартиру. І не помітиш, як підпишеш потрібні папери. Вона, мабуть, тільки прикидається хорошою, а сама все прорахувала. Мабуть, вони щиро думали, що дідусь під кінець життя здурів. А він був при здоровому глузді, слухав їхні балачки і посміювався про себе. Проте виганяти з квартири проходимку, як вони її називали, не стали. За дідом потрібен був догляд, самі цього не хотіли, а за доглядальницю треба платити. Маша думала, чому вони так думають? Мені не потрібна чужа квартира, мені шкода дідуся. Усе залишалося по-старому, тільки родичі стали забігати частіше, перевіряли, чи не переписав дід квартиру на Машку. Потім і зовсім забрали документи на житло і заспокоїлися. А на випадок чого вирішили, оголосять його недієздатним. У Маші був хлопець Павло. Він теж допомагав доглядати за Віктором Олександровичем, мив його у ванні, приносив продукти. Увечері дідусь любив поспілкуватися з Машенькою. Як навчання, внучко, на роботі не ображають. А як наш Павлик? Хороший хлопець, подобається мені. Тримайся за нього, він не скривдить. У дівчини не було свого дідуся, тому їй було приємно, коли її називали внучкою. Старому ж з кожним днем ставало все гірше, апетит зовсім зник. Він довго лежав і розмірковував про те, що, коли настане його година, гідно поховати його буде нікому. Налетять хижаки ділити житло, а його поховають аби як і найдешевше. Тому Віктор Олександрович запросив агента з ритуального бюро, уклав з ним договір, оплатив місце на кладовищі, гарну труну, замовив пам'ятник і вибрав фотографію. Він знав, що Маша постаралася б зробити все як слід, але грошей у неї не було. Увечері він передав документи Марії. Тій навіть стало моторошно від того, що дідусь ще за життя займається власними похоронами. Минув майже рік. Машенька поверталась увечері з роботи і дуже здивувалася, побачивши Віктора, що сидів біля своєї клумби. Настрій у нього був хороший. Ось. Вийшов помилуватися на свої квіточки. Може, вже востаннє. Ти пам'ятаєш, куди дзвонити, якщо що? Маша допомогла йому піднятися у квартиру. Мабуть, перед самою смертю в нього з'явилися сили. Вночі він тихо пішов з життя. Одразу примчали родичі і почали обговорювати не те, як поховати, а кому дістанеться квартира. Пересварилися всі, грошей давати ніхто не хотів. Тоді Маша мовчки подала їм договір. Ті з полегшенням зітхнули.
Поховали родича на швидкуруч, пам'ятник встановили одразу. Їх не збентежило, що фотографія на ньому була прикріплена криво. Скромно пом'янули його в його ж квартирі, не покликали ні сусідів, ні знайомих. І відразу оголосили квартирантці: «Все, любонько, з'їжджай, наїлася стариковим харчем, чеши у своє село. Не вийшло обдурити дідуся. Ну і скатертиною тобі дорога». Марія оселилася в гуртожитку у Павла. Знаючи, що родичі не поминатимуть Віктора Олександровича ні на 9, ні на 40 день через жадібність, вона сходила до храму, замовила відспівування й сорокоуст, відвідала кладовище і роздала сусідам у під'їзді печиво й цукерки на помин душі раба Божого Віктора. Молодята закінчували коледж, планували, де працюватимуть. Якось уночі Маші наснився дідусь, веселий, у гарному вбранні, усміхався і запитував: «Як справи, внучко? Як Павлик? Виходь за нього заміж, прийди до мене на могилку і розкажи все». І підморгнув. Дівчина прокинулася і не могла зрозуміти, до чого цей сон. Але того ж дня поїхала на кладовище. Постояла біля могили, поговорила про своє життя і помітила, що фотографія на пам'ятнику закріплена якось криво. Треба буде сказати Паші, щоб поправив. Родичі, мабуть, уже й дорогу сюди забули. І справді, на 9-й і 40-й день ніхто з них не згадав про покійного. Було ніколи. Ділили спадщину. У квартирі нічого цінного не знайшли, тому продали її, і кожному дісталося зовсім небагато. Але навіть після цього продовжували сваритися. Марія з Павлом приїхали на кладовище. Дівчина сказала: «Заробимо грошей, поставимо огорожу». Павло відкрутив фотографію з металевого пам'ятника. Добре, що не мраморний, а то б розсипався. Дід усе правильно передбачив. На звороті фотографії молодята побачили клаптик паперу, загорнутий у поліетиленовий пакет і прикріплений скотчем. Вони обережно його розгорнули і прочитали. «Внучко, пам'ятаєш, де я востаннє гуляв? Там, у правому ближньому кутку, відкопай шкатулку. Це тобі. Не бійся, усе чесно зароблене. Я ж ювеліром був. Будь щаслива». Молоді люди розгубилися. Павло прикрутив фотографію правильно, і вони поспішили в місто. Ввечері на вказаному місці і справді знайшли шкатулку. У ній були ювелірні вироби, навіть із діамантами. Маша розплакалася. Невдовзі молодята одружилися. На спадщину дідуся Віті відкрили маленьку кав'ярню. Справи пішли добре, почали розширюватися. Купили квартиру, машину. Спадок дідуся приніс їм щастя. Незабаром у подружжя народився син. Його назвали Віктором.